Походу, ось ця от приблуда, яка називається регулятор тиску. Де він, Вітьок, знаходиться? В колбі, біля паливного насоса. І ця приблуда дуже дає характер. Я спілкувався, ну, досить давненько з дружбаном в Фейсбуці, він питався пораду, якби дві голові краще, хоч не менше шарить. І щось по моїх порадах не було. Потім він писав, що, по-моєму, ось за цю у нього знайшлась проблема. Ну, Вітьок, я роблю одне, Вітьок друге. І добре, що ще було от во дворі ще одна ямашка така, що перекинули катушку і мозги. Бо мозги також тут колись давно погризла миша, але діло не в нього. І думали, що підмикають. Скутер працює, от ніби його заставив робити. Він будук-будук-будук-будук в нагрузочку. Не хочу зараз, тому що там уже підготував собі. Ну, людина працює, я не хочу сунутися, але хочу показати, що от, і вже знайшли там інформацію по зв'язку з людиною, яка каже, кинь фото, я гляну, чи в мене є. Тому що, дивіться, скільки цей насос, каже, Вітьок, краще качає, ніж той. Каже, це качає 3,5, майже 3 вкритих. Але тиск одразу впаде після того, як він накачав. І форсунка, коли б'єш от збоку, ось так от, форсунка б'є наче класно, і мало би запускатись хоч якось. Так, заміна свічки на там меншого опору дала результат, він почав уже заводитись хоч. Свіжий ЦПГ, по головки перед цей, тому що цей двигун перший раз робиться, крім помпи, помпа вже роблена, 36 тисяч, там поршеньок від нього от взагалі чорний. І провірилось, по цьому всьому провірилось, і от така от запара, тільки на неї, от цей от, тому що, кажу, форсунка, мабуть, вже от коли навіть вона б'є в циліндр, не вистачає тиску. І діло в тому, що от провірили на також знайомих добрих людей, дивно себе почав поводити, ну тут він також з ресурсом. І заміряли тиск в насосик дає 2. Ну 2 дає і тримає скільки хочеш. Вітьок заміряв, є. Є чим заміряти, я не було як підійти. Та й відео не думав кидати. Але ще це ще не 100% як варіант, тому що також не сьогоднішні майстри, але просто буває, що техніка заходить на ринок, да, і доїхає приблизно плюс-мінус до якогось там пробігу, і заходять вони потім в ремонт. Як китайчики, певна модель, і приходиться знайомитися з чимось новим. Ну, хочемо поділитися інформацією. Якщо ми помиляємось, підкажіть, можливо, з добра підкажіть, <laughs> не з висока, як скажемо так, що може ще бути. Але думаю, що ми вам кинемо інформацію, коли знайдемо цю приблуду.